Міні-Агро Глеваха. Ось він і готов. Донгфенг 244. Новиночка на ринку України G2B з примусовою гідравлікою. Поки обхід по колу, бачите, циліндри додаткові, розподільник, примусова гідравліка. Двигун ZN НКМ 390, два насоса, гідравлічний фільтр ось такий 0811А, редукторний стартер, генератор 350, акумулятор варта 80, бачок гідропідсилювача, передній потужний міст 6,5 на 16 передні, 11,2 на 24 задні колеса, глушник з захистом, помпа є, антифріз залитий, гідропідсилювач керма, односторонній циліндр, у сороківки двохсторонній, паливний насос, змащення від двигуна, фільтр паливний, фільтр масляний, повітряний фільтр. Так, на кабіні є фари. Тут гарнюній. По кабіні рівна підлога, комбінована панелька, підпружинене сидіння, гальма ручні, підключення переднього мосту, повишена, понижена, нейтральна, вал відбору 540 на 1000, реверс, вперед, назад, нейтральне положення, куліса, четверка, 8 вперед, 8 назад, синхронізована коробка, основний важіль розподільника, додаткові. Круїз-контроль, замочок збоку не заважає, роздільні гальма, газюлька, вентилятор, тут по кабіні, кнопочки, світло в кабіні, магнітоли немає, тут зашито, тут не дуже. Заднє відкривається, боковушки приоткриваються. Ну, двері на двоє дверей. Та й все. Донгфенг 244 G2B з кабіною на 390 двигуні з примусовою гідравлікою і додатковим розподільником. Також спереду 6 противаг. Задніх противаг немає, але можна докупити 40 умовних, один млинчик. Міні-Агро Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса. Також є сороківка з кабіною.